Податкові зобов'язання, створені в системі, можна вивантажити в форматі XML для подальшого подання через програми податкової звітності в контролюючі органи. В модулі «Податковий облік» обираємо пункт меню «Податкові накладні». Реєстр податкових документів містить і отримані, і видані податкові накладні. Щоб відобразити лише податкові зобов'язання, натискаємо кнопку «Умова». В разі потреби уточнюємо період. В правій частині в папці «Податкові документи» слід позначити лише тип документа «Податкова накладна» і вимкнути прапорець для «Вхідна податкова накладна». Натискаємо кнопку «Встановити». Вивантажити в XML формат можна як одну податкову накладну, так і групу. Якщо потрібно вивантажити одну податкову накладну, виділяємо її, натискаємо кнопку «Розрахунок» та обираємо «Вивантажити податкову накладну в XML формат». Далі вказуємо папку, в яку буде вивантажуватись файл, та натискаємо кнопку ОК. Бачимо повідомлення про успішно сформований файл в форматі XML. Натискаємо кнопку ОК. Щоб вивантажити кілька податкових накладних одночасно, у стовпчику ліворуч від поля «Стадія» позначаємо прапорцями необхідні записи та натискаємо кнопку «Розрахунок». Обираємо «Вивантажити податкову накладну в XML формат» та вказуємо папку для завантаження. Отримаємо повідомлення про формування одразу кількох XML-файлів, які будуть збережені у вказаній папці. Відкривши цю папку, будемо бачити вивантажені файли в форматі XML, які можна далі завантажити через програми податкової звітності.